Наступний сорт американська селекція, сорт Джефферсон. Це один із найулюбленіших також сортів. Горіх дуже великий, повністю достиг, легко вилітає із плюски і досить крупняк. Горіх більший за каталонський і за барселонський. Ось дивіться, друзі, з двох невеличких дерев яку кількість горіха вдалося зібрати. Тепер коротенько зважимо, скільки вага сирого. Так. І такі в кластерах бувають по п'ять, по шість. Ще бомба. Даний сорт. Ось. Так, сира. Вага п'ять і шість, п'ять, п'ять і шість. Ми в районі чотири з половиною після осушки. Ставимо сушити. Продовжуємо оглядати горішки. Наступний сорт — це є американська селекція, сорт Джефферсон. Досить такий крупний горіх. Добре також наповнює ядро. Дуже сильно загружається врожаєм. Ось такий він, сорт Джефферсон. Таку кількість горіхів вдалося зібрати з двох невеличких дерев. Минулого року було сигнальне плодоношення, цього року таке посереднє. При тому, що ми з даних дерев активно беремо посадковий матеріал як на відводки, так і для прививки. Ось так, сорок два грами, чотири і дев'ять. З даних американців він саме краще нам сподобався. Великий горіх, товарний, красивий, круглий, такий, як люблять на базарі. Плюс хороший вихід ядра у нього, добре бланшується, ядро величезне. Що ще можна хотіти даного сорту? Ось. Майже під два грами. Наступний п'ять грам. Величезне кругле ядро. один кома сім, чотири кома чотири, Після бланшування має ядро дуже гарний білий колір і дуже легко бланшується. Ось такий, друзі, Джефферсон. Досить хороший сорт. Американин Джефферсон у всій своїй красі.